Корупційна криза і далі залишається загрозою для нашої країни. Сьогодні в парламенті ми висунули вимоги стосовно бюджету дві тисячі двадцять шостого року. Це не може бути бюджет корупції і крадівництва. Це не може бути бюджет схем Міндіча. Ми вимагаємо збільшити витрати для українських військових. Ми вимагаємо забрати ті кошти, які недоотримуються в бюджет від схем в алкогольному бізнесі, тютюновому бізнесі і в ігорці. Ми вимагаємо не розтрачати гроші на різноманітні сумнівні схеми, коли чотири мільярди хочуть зробити на промоцію невідомо чого через анонімні телеграм-канали. Ми переконані, що тільки різкими діями ми зможемо добитися повернення парламентаризму в Україну. Тільки таким чином ми зможемо добитися підтримки Збройних сил України. І таким чином ми зможемо змусити більшість прийняти бюджет, який відповідає потребам України, переформатувати в парламенті коаліцію і створити уряд національної єдності. Ми рішучі і будемо захищати інтереси країни.